Гасне вдалині сяєво зорі, у серпанку гублячись тумані, хилиться до сну все на цій землі, наступає вечір благодаті. Друже мій сумний, світ ж майбуття, ти один, як мандрівник в пустині. О, невже ти в путь підеш без Христа, не пізнавши друга в Божім Сині? Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, Він жде тебе, Він жде тебе. Світ цей навкруги стогне і реве, гніте душу сумніви тривоги, руку дай Христу, і Він поведе, буде поруч всю земну дорогу. О, чому мовчиш, зір свій опусти, Бог любов'ю прагне всіх обняти. Тож не відвернись, а до нього йди, наступає вечір благодаті. Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть Літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, Він жде тебе, Він жде тебе. Сумніви відкинь, до Христа звернись, милості проси у нього нині, доки Божий клич лине на землі, ти спіши отримати спасіння, не блукай в пітьмі, твій Спаситель жде, любить ніжно і тебе розп'ятий. Тож скоріш прийди, кличе він тебе, наступає вечір благодаті. Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, Він жде тебе, Він жде тебе.
Вітаю, брати та сестри! Сьогодні будемо читати Євангелію від Святого Матвія, 22 розділ з 34 віршу. Отож, читаємо і роздумуємо над Словом Божим. Євангелія від Святого Матвія, 22 розділ з 34 віршу. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув саддукеям, збирались разом. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи й кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша й найперша заповідь. А друга, однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Думаю, ми неодноразово читали і роздумували над цим місцем. Яка заповідь є найбільшою в законі? Це нормальне запитання. Якщо ти хочеш дізнатись на нього відповідь, це нормально запитувати.
Але це питання задає фарисей, як написано, учитель закону, який мав би знати відповідь на це запитання. Він вивчав Тору, вивчав закон. То чому ж він запитує Ісуса? Можливо, він його випробовував, хотів дізнатися, чи знає відповідь на це Ісус. А можливо, він і справді хотів почути думку Ісуса, адже почути його мудрість. Це, думаю, не так важливо, адже Ісус не придумав нічого нового. Його відповідь – це те, про що пише весь Старий Завіт. Весь закон виявляється саме в любові до Бога і до ближнього. Всі заповіді можна помістити в одне слово – любов. Отже, Ісус каже: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою». По-перше, ми повинні любити свого Бога, не якесь там всесильне творіння, не Господа наших батьків, а нашого Бога, Ісуса, якого ми особисто прийняли як Спасителя і повністю довірили Йому своє життя. По-друге, ми повинні любити Його цілковито, більше, ніж будь-що інше в нашому житті. Якщо ми любимо, це значить, що ми будемо зважати на те, що Він нам говорить, будемо приділяти час Богу. Ми повинні виявляти любов до Бога в любові до людей. Любити ближнього – це друга заповідь, про яку говорить Ісус. І, в принципі, це те саме. Якщо ми любимо Бога, то будемо любити людей. Їх любить наш Бог, Він приймає їх такими, які вони є, і ми теж повинні так робити. Ми повинні не просто якось не зважати на людей чи ставитись до них нейтрально. Ні, Бог каже любити ближнього як самого себе. Ми всі любимо один одного. Якщо я люблю себе, якщо я хочу їсти, то я іду і їм. Я не буду спеціально мордувати себе голодом. Якщо я їду в маршрутці і бачу вільне місце, я на нього сяду. Навіщо мені стоять, якщо я можу сидіти? Це любов до себе, і це, в принципі, нормально. Але Ісус каже так любити ближніх. Якщо я бачу голодну людину, я маю змогу їй дати їсти, чому мені цього не робити? Якщо я їду в тій же маршрутці і сижу, і бачу я людину, якій набагато важче, ніж мені, я поступлюся їй місцем, і цим я виявлю їй свою любов.
Так, ти жертвуєш своїми бажаннями, своїм комфортом, але це і є любити як себе. Любити Бога і любити ближнього. Ну, ніби й небагато, але нам, людям, дуже важко бороти свій егоїзм. Тому я бажаю кожному з нас кожен день перемагати свій егоїзм, перемагати гріх в собі, бачити потреби людей навколо, любити їх і ніколи не забувати про Бога, який першим нас полюбив і любить нас більше, ніж ми навіть того уявляємо. Амінь.